В двох словах, що зараз буде відбуватися. <clears throat> Зараз будуть з'являтися на екрані котирування, виражені звичними для нас японськими свічками. Будуть формуватися якісь моделі, флети, коридори, торгові тенденції, торгові канали. Я в кожний момент часу, коли буду бачити якусь цікаву ситуацію, буду зупиняти ринок, буду зупиняти рух ринку. І далі ми з вами будемо обговорювати, як би ви повели в цій ситуації, як ви бачите ринок в цій формації і що надалі будете від нього очікувати. Я декілька ситуацій прокоментую самостійно, для того, щоб ви наглядно бачили, в якому форматі будемо з вами працювати. Декілька коментарів надам по тому, що зараз формується на графіку, що ми взагалі бачимо. Ось тут знизу ми бачимо звичний для багатьох вертикальний об'єм. Це той об'єм, який проходить в одній свічці, це тіковий об'єм. Найголовніше, чого ми не можемо побачити в торговій платформі MetaTrader, це горизонтальні об'єми, які складаються з цих вертикальних тикових об'ємів і якраз таки підкреслюють силу рівня, тобто формується об'єм на рівні. І сьогодні ви зможете побачити, як фактичне знаходження правильності рівневих структур на графіку ціни буде співпадати фактично з об'ємними рівнями, які проходять по ринку. І, умовно кажучи, у нас зараз фактично є підсказкою ці ось три рівня, які фактично є класичною трирівневою структурою. Рівень high – це класичний рівень опору, рівень low – це класична підтримка. Main – це опосередкований рівень, якраз такий, який визначає формування об'єму в каналі. Тобто, умовно кажучи, high і low – це у нас рівень опору і підтримки. Main – це та ситуація, коли йде консолідація об'єму. І якщо говорити технічно, от якщо ми не бачимо от цього high, main, low, у нас буде high зараз. Оцей ось рівень. В нас є блакитний рівень підтримки ціни. І, в принципі, коли ми бачимо якийсь рух всередині каналу, здорова ситуація, коли ми бачимо от такі от свічки з невеликим тілом, які рухаються від підтримки і які пробивають опір. От якщо у нас немає таких нездорових ситуацій з пов'язаним ось таким от рухом, а ми маємо впевнений хід ціни в цьому каналі, до прикладу, якщо б у нас була така свічка від підтримки, 1, 2, 3, 4, нехай свічки буде, відбулося пробиття, ретест, то це 100% купівля. Отут навіть думати не треба, тут треба просто діяти. Стоп поставили сюди і далі рухаємося сюди. Тут у нас три свічки пішло сюди. Якщо ви купуєте на оцій свічці, то ви залишаєтесь зі стопом ось на цій свічці. Тобто у нас фактично оця свічка, вона пробує пробити. Для того, щоб нам дізнатися, чи заходити в позицію, нам треба дочекатися формування наступної свічки, яка буде також мати бичачий характер. І тоді ви можете зайти в позицію на купівлю зі стопом ось ось тут і потенціалом входу. Ну, зрозуміло, ми будемо прив'язуватись до історії. Якщо у нас немає історії, ми прив'язуємо хід до висоти цієї каналу і дивимося вже на ризик менеджмент. Тобто цю висоту каналу ми спроєцювали ось сюди, на вхід. Ось у нас стоп, ось у нас перший тейк. Все, тоді відпрацьовуємо. Але так як у нас ціна повертається знову в цей канал, а ви бачите, що фактично ось ця червона лінія – це проторговані об'єми, вже фактично проторговані об'єми. Зараз будете там розуміти деякі речі, не все зразу по ходу. От у нас формується історія рівнів. Тобто, якщо ми перейдемо там на таймфрейм D1, у нас буде оцей рівень домінантом. Тобто ми не знаємо зараз, от реально ми не знаємо, куди піде ціна, тому що зараз покупці і продавці, вони борються за свою домінацію в ринку. І ми можемо робити висновок тільки після того, коли фактично ціна проб'є один з рівнів або підтримки і опору, і там закріпиться. Давайте спробуємо в агресивному сценарії продати на оцій ось свічки, яка вийшла вже за межі лінії підтримки, поставивши стоп за максимумом попередньої свічки сформованої. Зрозуміло, що ми не виставляємо максимум на тіні, ніколи не робіть ось такого, ніколи не ставте стоп впритик, тому що так є ймовірність відкату ціни, а ще й те, що на всіх хаях знаходиться основна ліквідність, тобто там стоять більшість стопів. Давайте подивимося, як відпрацює у нас ця позиція. Будую рівень опору по останній зупинці ціни для того, щоб дочекатися підтвердження на вхід в позицію від оцього ретесту і далі нагору. Його можна провести фактично нижче, ось тут, типу по актуальній ціні. Тоді ми получимо варіант трьохрівневої структури і фактично позицію на купівлю ми можемо розглянути на пробитті оцієї свічки. Стоп ми виставимо з вами ось сюди. Ось тут у нас буде стоп під рівнем підтримки ціни. Тобто перший варіант вхід в позицію — пробиття оцієї свічкою і орієнтир ходу ось сюди, 1.078,9. Другий сценарій – це якраз таки дочекатися пробиття вже пробиття оцього опору, тесту і заходити на купівлю.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, Don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Бачите флет? Перша точка, друга точка, перша точка, друга точка. Зараз, якщо ціна виходить за цей флет, і тим паче не просто виходить, а ще ретестує рівень, нам треба тікати з позиції. От нам треба тікати зараз з позиції.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause that's just a perfect story.
Друзі, всім дякую. Мені було цікаво, не знаю, як вам, мені було точно цікаво. Обов'язково продовжимо вести даний формат роботи і будемо змінювати активи. Я сподіваюся, що деякі речі ви візьмете з цієї зустрічі і будете вже відтворювати на своїй торгівлі. І тим самим покращите її результати. Тому всім дякую.